Я підданка своїх обов'язків, я васал свому королю. Я люблю тебе тихо, боязко, я прощально тебе люблю. Не жури за мною, я мічена, мене кожне лихо згребе. На прощання тобою засвічена, подарую тобі себе. Це б лишитись, але не можу я, нареченою наречей заколисує, заворожує чорнобрив'я таких ночей. А в моєму краї ойчистому б'ють гармати, свистить картеч. Я не жінка, найкращі лицарі наді мною зломили меч. Мені легко, що вже аж трудно, мені страшно, забуду пароль. Мене кличе суворо і трубно мій обов'язок, мій король. Не кажи, що не маю рації, і докорами не карай. Я в любові, як в еміграції, відпусти мене в рідний край.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене упік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому то чудна теорема, на яку ти мене прирік? То все разом, а ти окремо, на сьогодні, на завтра, навік.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не сквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще й для когось відьмою коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби не те моя воля, написала б я крізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Ледь-ледь торкаю слово аквареллю, прив'ялий ранок, тиша, парапет. З кленового туманного тунелю виходить Рильський, майже силует.
Різьба по небу, дерево черлене, я теж з туману образом з'явлюсь. Він сумно, сумно дивиться на мене, хто я така, чого я так дивлюсь. А я дивлюся, я хвилююсь трохи, і розійшлись, тільки силует, оце і все. Зустрілись дві епохи, дурне дівчатко і старий поет. Кружляє листя і не чутно кроків, пейзаж котрому років, років, років.
Крила. А й правда, крилатим ґрунт не треба. Землі немає, то буде неба. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, вірності й довір'я, у кого з вічного покривання, у кого з вірності у коханні, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубії цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур. Як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як віки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добрі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так набагато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кари. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам.
Хрести дубові туляться в берізках, квітує поле в пахощах медове, прославши скатерті при обелісках, своїх солдатів поминають вдови. Вже оддзвонили дзвони великодні, вже на горбках молебні отслужили. Такі сумні, задумані сьогодні. Ой, затужили вдови, затужили. Що мій лежить за Віслою далеко, якби землі хоч рідної на труни, а ті ж обличчя, як скрипкова дека, що вже на скрипці порвані всі струни. А мій пропав десь безвісти, не знаю, чи хоч над ним горбочок нагорнули, як я ж тепер чужих тут поминаю, щоб і мого десь люди пом'янули. А я ж нічого в Бога не просила, мені ж тоді було хоч в ополонку, що я ж дитя під серцем ще носила, а вже мені прислали похоронку.
Великий день, Великдень перемоги, все ж наче вчора, а літа минають, на проводи, в степу біля дороги своїх солдатів вдови поминають.
Мої кохані, милі вороги, я мушу вам зізнатися в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турніки і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа – жити без баталій. Людина від спокійного життя жніє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви на м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу, і чимно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підійма. Світ незбагненний, здалеку і зблизька. Початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть. І хмари не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі й пливуть. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим. Ще слів нема, поезія вже є.
Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка для руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться грози і липневі хмари, чиясь душа прозора при свічі, дощу й снігу наковтався комин, у вирій полетіли рогачі. Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, і тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де, все згадує себе в найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх мусиш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, 20-й вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, і що ж воно таке? Не допоможе й двоопукла лінза. Здається ж, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зазвеніть, і за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Львівські голуби. Тінь чорна стрімко падає униз, то білий голуб так злітає вгору. Проспект пташиний, сонячний карниз вінчає строгі лінії собору. Строкаті ритми вулиць і юрби, дахів похилих, старовинні плечі. Над містом розмовляють голуби, про що не знаю, про цікаві речі, про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо здалиною. А може, він голубці каже, ну, як я літав, ти скучила за мною.
Затінок, сутінок, день золотий, плачуть і моляться білі троянди. Може, це я, або хто, або ти. Ось там сидить у куточку віранди. Може, він плаче, а може, він жде. Кроки почулась, чи скрипнула хвіртка. Може, він встане, чолом припаде. Там, на веранді, чолом до одвірка. Де ж ви, ті люди, що в хаті жили? Світу мій білий, яке ж тут роздолля? Смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ я і не я вже розбуджена в генах. Тут, на землі, я шукаю свій слід роду мого у плачах і легендах. Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чому ви заклякли?
Вікна забиті, і висить замок. Ржава сережка над кіхтиком клямки. Білий причілок оббила сльота. Хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама німота, соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі. Спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.
Уривок з роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». Бобринчиха лишилась вдовою, лютіша стала до роботи вдвоє, стару людину ганити не гоже. Та й, власне, що ж відомо вже давно? Співає кожен, хто якої може, і так співає, як йому дано. Хто про калину, хто про джигуна, а в неї завжди пісенька одна.
Чого сидиш? Одвик хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду, а то все мати, мати, мати. Чи я коли хоч помічі діжду? От ти прийшов з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра. Сидиш, мовчиш, ні за холодну воду, і не гуди, що я уже стара. Все дивишся, та якось наче здалеку. Все думаєш, і лікоть на столі. То все небесні, сину мій, мигдалики, а треба жити, сину, на землі. Тече повітка, хата занехаяна, підмокло сіно, поламався віз. Все просить рук, усе кричить хазяїна. І гроші, гроші треба позаріз.
Чого ви, мамо, є в нас, слава Богу, хліб до хліба, поле і воли.
Якби ти взяв ще дівчину невбогу, то, може б, якось ми і прожили. В тій Марусі що не слово насторож, та ж там росте на хаті кропива. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива.
А що, поки я дівчина не слава, не буде, мамо, доля нас сприять, а гроші он у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять.
А то твої, чи ти доклав старунку, чи ти укинув таляр хоч туди. Іди, бери свою чаклунку, бо гроші є у матері, веди. Іди, женись, хай буде не по-людськи. Але як свисне пустка у печі, то наплодивши злиднів голопуцьких, не посилай до баби по харчі. Щоб так і знав, як сходитиму світу, то не лишу тобі і заповіту. Все одніму на церкву й монастир, на всю Полтаву будеш багатир.
Що воно за диво? Під берестечком бився ти сміливо, під Зборовом також, під Пилявою. Своє ім'я ти не покрив неславою, і тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою.
Не смійся, так воно і є. Не так ті кулі козаку страшні, як це щоденне пекло метушні. То я як міг, то якось відрізався, а в неї, знаєш, на язик жало, що я не терпівся, що я натерзався, а потім здався, ради не було. Отак і сталося, вийшов я із хати, дядьків взяв своїх у старости, і сам не знаю, як одну кохати, а іншу в церкву під вінець вести.
Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сижу самотня при стіні, пряду куделю, не зберусь з думками, мені померли всі мої пісні. Я остовпіла, Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив, враз поповзли по вилицях рум'янці, очима більше не зустрічались ми. Я тихо вийшла та пішла додому. Не бачив Гриць, навприсядки пішов. Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні, вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць.
Марусю, я прийшов навік, я на коліна стану, ти простиш.
Я найдорожчі сплакала літа, чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінко свята, чи я примушую тебе кохати, коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких літ? Чи ти тоді од мене відступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не суди вороже, мені ті дні повік не от болять. Тут двоє матерів, твоя і Божа, нехай вони нас на шлюб благословлять. Скличемо людей, зробимо перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш? Зараз ще до осені поберемося, вступимо в закон. Я мучусь, я сам собі шуміка, і щось мені таке, щось не моє, немов живе мені два чоловіка, і хтось когось мені не признає. Тобі дано і вірити, і кохати, а що мені, які такі кущі? Важко жити на дві хати, а ще важче жити на дві душі. І відступник я, нікчема я і ниць, але ти любиш, і тому прости. Життя – це велика ковзаниця, кому вдалось не падавши пройти?
Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, він говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив. А я стояла, як сліпа від сліз, душа марніла, як зів'яле листя. Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про долю, про борги
Що там піддубно, він ще був людиною, а тут він сам з собою вороги.
А може, бабу кращу ти відьму приворожила і пропав навік? Чого ж мені так палило, чого я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне, брешу не помилюсь. Як хочеш знати, так, я їм продався, але в душі на тебе я молюсь.
Тоді я двері відчинила в ніч, він ще й не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: йди собі, іди.
Мені ж нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами, і з чого, Грицю, пісню я складу? Лежала тінь від столу й до печі, лампадка тріпотіла в божнику, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову важку, торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив, і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній, оце і є вся правдонька про нас. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла, те прокляте зілля він випив сам, воно було моє.